Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
двадцять восьмого травня свої професійні дні відзначають хіміки. Нехай всі сполуки в житті, і людські, і хімічні, будуть міцними та не піддаються розпадам. Нехай в серцях ваших завжди відбувається хімія від бурхливих реакцій, позитивних емоцій. Нехай завжди вирує ваша кров. Побільше вам вдалих дослідів, нових цікавих відкриттів, побільше успіху, міцного здоров'я. Та нехай усе у вашому житті завжди буде добре. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з Днем хіміка вас!
Як щоранку сонце сходить, щоб серця зігріть теплом, і з років душі відлунить стежка та, що за селом, там живе моя родина, там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела. Там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам любові, я бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота, щирість дарувало серце, дружньою була уся рідня, щоб в душі світило сонце, і з радістю усім бажаю я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди.
Де б ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня, там, де радо стріне вас рідня.
четвертого червня православні християни цьогоріч відзначають День Святої Трійці. Тож ми вітаємо вас щиро, тепла бажаємо та миру, Божих вам благословінь, віри, мудрості, прозрінь, милосердя вам, достатку, хай ростуть скоріше статки, щоб могли ви допомагати, віру в Бога не втрачати. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на.
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних випусках.